Хочу привітати всіх мешканців Одеси та Одеської області. Як завжди, у цій годині в ефірі обласного державного телебачення починає свою роботу програма «Новий день». Обіцяю вам розмови на актуальні теми з гостями нашої студії і цікаві сюжети, які підготували наші журналісти. А розпочати хочеться з такої теми. Нещодавно, згідно з повідомленнями одеських засобів масової інформації, в офісі відомої будівельної компанії виникла драка за участю громадських активістів та самооборони Одеси, у ході якої начебто застосовували зброю. Представники самооборони після цього зібрали прес-конференцію, де озвучили свою точку зору на події у бізнес-центрі «Наполеон» по вулиці Успенській. Що ж, ми е, теж долучились до е, вивчення цієї ситуації. Сьогодні запросили до нашої студії Олександра Яковенко, юриста самооборони Одеси, та Тодора Пановського, коменданту Центру патріотичних сил міста Одеси та активіста самооборони. Е, я вас вітаю. Так.
Доброго дня.
І, ну, по-перше, хочеться розпочати з вашої, вашого бачення подій у бізнес-центрі. Як все починалося, якою була мета саме візиту самооборони до цього закладу?
Я первый.
Олександр, прошу.
Да, значит, э, наши члены нашей организации присутствовали там и выполняли свои уст- э, уставные задачи нашей организации. То есть мы содействовали органам местного самоуправления. В дальнейшем э, события начали развиваться не так, как планировались, и на наших активистов было совершено нападение. То есть все вот разговоры о том, что это был какой-то рейдерский захват или самооборона занималась беспределом, не соответствуют действительности. Все, что происходило там, это все было в рамках закона. Относительно того, э, что они там делали и почему они пытались кого-то задержать, наши ребята действовали в рамках статьи двести семь У П К, Уголов- Уголовно-процессуального кодекса Украины. Они пытались задержать ребят на месте совершения преступления. А именно, нашим, э, двоим нашим активистам были нанесены телесные повреждения разной, разной степени тяжкости. Это все зафиксировано, открыто уголовное производство э, по хулиганству. Наши ребята приходят к нам как потерпевшие, они уже прошли медицинское освидетельствование. То есть мы закон, работаем только в законном русле. Относительно какие, какой-то стрельбы или еще чего-то, я не знаю по этому поводу ничего, я там не присутствовал. Но на наших ребят, опять же повторюсь, было совершено групповое нападение. Во время совершения группового нападения можно применять любые средства самозащиты. Поэтому, если даже и применялось нашими ребятами, то это все было в рамках закона.
Угу. Після ці, цих сумнозвісних подій у деяких одеських ЗМІ на вас посипались обвинувачення у незаконному застосуванні зброї, у тому, що начебто ви ставите питання захисту побратимів вище Кримінального кодексу та взагалі у небажанні дотримуватись законодавства України. Як ви можете ці закиди прокоментувати?
Ну, що стосується небажання, то бажання завжди є дотримуватися законодавства, ще більше бажання вдосконалювати його, тому що ми знаємо, що на сьогодні навіть ті ж самі правоохоронні органи звертаються в самооборону, представники з правоохоронних органів, оскільки в них зв'язані руки тою ж самою прокуратурою, корумпованою, скомпрометованою і іншими силовими структурами, які просто-напросто не дають можливості сьогодні правоохоронним органам, ну, повноцінно працювати. От. І нам доводиться все-таки м- використовувати в нормальному розумінні цього слова довіру громадян, підтверджувати її в черговий раз і встановлювати все-таки справедливість. Тому що в цій ситуації те, що відбулося в, в Кадор, там, в Наполеоні, це просто, ну, виходить за всі межі. Прийшла людина, от, супроводжували громадські організації, супроводжували...
Представителя управления защиты культурного наследия, по-моему, да.
Так, так.
Об'єктів культурної спадщини.
Да, да,
Так.
Так, так, так,
да.
Угу.
принесли припис, значить, і хотіли зареєструвати його, вручити, чи внаслідок від цього, через це головою отримали в зуби.
То есть только письмо передать, ничего более.
Людина з голови, охоронець собі дозволив, охоронець Кадор, безпосередньо груп цієї, ну, Івана, дозволив собі нанесення людині в окулярах була, да, отак, можна, можна ваш папірець, так?
Сначала, сначала головой.
Так, прошу.
Отак з папірцем, в окулярах, добрий день, дає, і той бере, і головою йому дає в зуби. Тобто тут я не знаю, чи спеціально, тепер ми замислились, чи спеціально це було спровоковано, чи навмисно це було зроблено, щоб ажіотаж був навколо цієї справи, чи це хтось розкачує. Тут треба вивчати цю ситуацію, це дійсно серйозно. Звісно, ми реагуємо миттєво, тому що тут громадські організації, представники громадської організації, тут захисники спадщини, державна організація, всі разом прийшли з іншими, до речі, забудівними компаніями, не було проблем, тільки в Кадор. Тобто себе деякі люди в нашому місті відчувають царями і так далі, і дозволяють собі вседозволеність. Цього не буде. Не буде цього. Якщо так раніше було, сьогодні цього вже не буде. Він не хоче з цим змиритися, він починає нас поливати брудом, брехати через свої канали, сьомий канал, через свої власні канали. Він починає поливати брудом через ваших колег, журналістів з інших телеканалів. Починає обливати нас, що ми там бомжі, безхатченки, без освіти, без роботи, що ми такі взагалі ніякі, і ми сьогодні просто руйнуємо усі ці цінності, які вони створили. А в кінці ще пишуть «Слава Богу, слава Україні». От тільки з перекручуванням цих цінностей, розумієте, дійсно, Коли ми їх формували, ним не пахло там. До речі, ним не пахло. А зараз він цим прикривається. Ну, тут багато треба вивчати, і ми приїхали, ми затримали, як могли, ми цього зловмисника затримали.
Но в рамках действующего законодательства.
Так, так, щоб він далеко не втік, нам довелося застосувати силу, тому що він тікав з місця злочину. Мало того, він заліз, ну, ви зараз будете ще питати про вікно, я вам далі розповім.
Е, Скажіть, е, той факт ем, е, побиття, ну, про який ви кажете, чи він був зафіксований? Е?
Да, безусловно, э, наши, я же как говорил, наши уже члены нашей организации проходят как потерпевшие в рамках этого уголовного производства и прошли медицинское освидетельствование.
Тобто була міліція на місці, так?
Да, безусловно.
Угу.
Они уже были на допросе, все в порядке. Мы все контролируем, да.
А взагалі, якою була мі- е, реакція міліції на ці події?
Изначально я там не присутствовал, Тодор больше знает.
Я відповім, міліція відреагувала адекватно, нормально, дала можливість взагалі своїм працівникам нормально провести роботу. Чому? Тому що на момент, коли вони приїхали, ми серверну оточили, захопили, я особисто розбив вікно, заліз в серверну. І для чого я це зробив? Тому що ця людина, яка вдарила нашого побратима, вона туди залізла і там сиділа і закрилась там, де вся відеоінформація. Ну, вибачайте, ми кажемо охоронцям, він має звідти вийти, тому що він зараз знищить відеофайли, все. Вони не реагують. Тоді нам довелося самим туди увійти і забезпечити збереження відеоінформації, цих відеофайлів. Ця людина почала звідти тікати, газом бризгатися, цим вогнегасником, все, не дивлячись на це, він, коли до ліфту добрався, все-таки ми, нам вдалося його затримати. Далеко він не втік, міліція прийшла і його забрала.
Угу.
Власне, те, що відбулося.
То есть его задерж- задержали на месте совершения преступления.
Хронологія подій.
Е, Ну, е, і все ж таки, якщо е, до предісторії е, повернутись щодо цієї забудови у центрі міста, все ж таки, е, чи є надія, що буде вирішено е, ну, на користь міста, на користь громади це питання?
Мгм. Ну, мы, я могу сказать от нашей организации, мы, безусловно, сделаем все, чтобы сохранить исторический центр города нашего и чтобы все было в рамках действующего законодательства.
Мгм.
Мы это на- берем на себя.
Мгм. Е, Цей п- при- при- предписання, припис не було е, вручено, але все ж таки наступного разу планують е, це робити громадські активісти?
Припис. Я, дум, я думаю, мы сделаем, опять же, это с органом местного самоуправления.
Як це буде?
Сами мы это сделать не можем.
Мгм.
Вместе с органом местного самоуправления.
Мгм.
Хотілося б висловити побажання.
Так, прошу. Мгм.
Я думаю, що в цій ситуації просто деякі люди, які мають багато грошей, думають, що можна сформувати якусь армію. Там були в інтернеті заклики, що і армія буде наша, якась там бізнес-структур, і так бізнесмени там намагаються щось і так далі. Ну, хлопці, є одна відмінність. Ви ж це будете робити за гроші, розумієте? А ми робимо за державу це. От, ми формуємо цивілізоване суспільство, цивілізовану державу. А ви просто будете, розумієте, за бабки, от просто використовувати своє положення. Ну, подумайте, що це призведе, по-перше. Ну, не можна, розумієте, патріотизм купити за гроші не можна. Воно не продається і не купується. Як ви цього не розумієте? Які б ви лозунги там на телевізор не кидали, що ви там не робили, це просто витрата часу і призведе ще до більших якихось, розумієте, потім розчарувань для вас же. От і все. Це, це аксіома. Тому в мене прохання просто, щоб замість того, щоб вибачитись, розумієте, тому що я вважаю, що ця організація повинна вибачитися за те, що спровокувала такий інцидент в нашому місті і в, на, в цій установі. Ці люди ще починають, розумієте, розхитувати цю ситуацію за гроші, телеканалами своїми, журналістами своїми, і псувати також авторитет журналістів, псувати також оце все, авторитет самооборони, розумієте, зіштовхувати нас з журналістами. Ну, це, це, це низько, це все низько.
<clears throat> До речі, так, щодо журналістів, ви казали, що маєте намір покарати ті засоби масової інформації, які висвітлюють ситуацію однобоко. Яким чином ви плануєте це зробити?
В суд.
Угу.
Я пока не буду говорить все способы защиты, но мы будем действовать строго в рамках законодательства.
Угу.
Я повторюсь, ми не будемо карати, ми нікого не будемо.
Угу. Угу.
Лише в рамках діючого законодавства.
Угу.
Тобто я поки не буду називати ці способи, але ми це питання вирішимо.
Тобто ви будете, ну, як юрист, ви будете доводити саме факти такого однобічного висвітлення подій?
Да, да, да. Да, мы уже все подготовили, но пока не хотим называть эти способы.
Угу. Угу. Так, я вас зрозуміла. Хочу нагадати, що у нас працює телефон прямого ефіру сімсот сімдесят шість нуль три вісімдесят дев'ять. Якщо вам цікава тема нашої розмови, то можете телефонувати, звертатись до наших гостей. Ми спілкуємось з Олександром Яковенко, юристом самооборони Одеси, та Тодором Пановським, комендантом Центру патріотичних сил міста Одеси. <clears throat> Що ж, ну, з цією ситуацією начебто все зрозуміло, а, а, а все ж таки щодо незаконного будівництва. Так, у місті сьогодні, і вже давно ця ситуація обурює і громадськість, і звичайних одеситів. Окрім цих фактів, про які ми сьогодні говорили, чи плануєте звернути увагу на інші об'єкти?
Ми, ну, каже, ну,
Так, ну, Олександр, прошу.
Э, как вам сказать, мы не можем заниматься всем, но если будет заявление со стороны граждан, что вот тут есть нарушение, тут есть нарушение, мы обязательно поможем.
Угу. Тобто ви працюєте за заявами, так?
Да, мы же не, мы не являемся контролирующим органом, мы не можем сами инициировать.
Якщо до вас звернулись, то ви вже...
Но если граждане к нам обратятся, что вот там-то и там-то ведется незаконное строительство, мы по возможности поможем.
Угу.
Обязательно поможем.
Тодорів.
так, ну, вичерпано абсолютно. На будь-які звернення громадян ми реагуємо. Навіть вчора до нас звернулися громадяни з того приводу, що Приватбанк виселяє, ну, виконавчими цими органами, да, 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 виселяють на вулицю неповнолітню дитину.
Исполнительной службы.
Ми одразу відреагували, розумієте, там кажуть, ось суд вирішив, це буква закону. Ми кажемо, ну якщо в нас суд вирішує вишвирювати неповнолітніх дітей на вулицю, то все-таки ми відтермінування якесь потребуємо і будемо перерозглядати цю справу, тому що діти невинні. І кому б щоб не подобалося, наш девіз завжди був самооборони захистити незахищених, розумієте, і це основа, основа, я думаю, цивілізації будь-якої цивілізованої держави.
Я дополню Тодора. Если граждане считают, что их права нарушены, пусть приходят на Канатную тридцать пять, это там находится наша организация, пишут заявление, и мы всем поможем. Бесплатно поможем.
Тобто громадяни можуть просто прийти, так, і написати заяву?
Да, написать, написать заявление, да, и мы поможем по возможности.
Угу.
Вчора теж Приватбанк, я перепрошую, ціла купа понабирали молодих людей, і таких і спортивної зовнішності, і іншої зовнішності, і все, і просто тиснули на цю сім'ю. Та жінка, яка в тій хаті живе, просто і руки понатискали, там синці на руках, це коли ми приїхали, ми це все побачили, та дитина бідна, десять років, все. Просто вишвирюють на двір, причому ж самі підписали договір про, з, з квартирою, де прописані неповнолітні. Самі ж порушують і потім використають це для того, щоб вишвирити людей. Тобто ті, хто мають гроші, от, роблять, що хочуть. Ну, це вже набридло всім. Ми кажемо, шановні, вам просто повезло, що ви не Сбербанк Росія. Що ви патріотичний все-таки банк, ми просто з вами говоримо. Бо були б Сбербанк Росії, ця сім'я жила б у вас уже в банку, в хранилищі. Там би жила б, вже мешкала. Все, і витрачала б всі кошти. Тому що так не можна взагалі з людьми.
Взагалі самооборона часто долучається до вирішення таких побутових, так, конфліктів?
Так, ну, наскільки це можливо? Якщо ми бачимо, що дійсно люди не захищені, якщо дійсно люди невинні, у нас є низка юристів, от, ну, досить достатньо юристів, які вивчають цю справу.
Угу.
Якщо ми бачимо, що порушені права людей, і мало того, ще законодавством не передбачений їх захист, ми намагаємося також вдосконалювати систему, тому що вона є недосконалою. І писали регіонали, і, комуні... і комуністи. Треба на це зважати. Для чого? Для того, щоб підм'яти під Росію, під себе нашу державу. І на це треба зважати. Це треба, щоб свідомі громадяни це усвідомлювали. Що, на жаль, сьогодні закон недосконалий, його треба вдосконалювати постійно. Слава Богу, у нас є юристи, які постійно звертаються і намагаються, і, сподіваюся, наші депутати сьогоднішні будуть вирішувати питання.
Що ж, <clears throat> панове, дякую вам за участь у програмі. Я нагадаю, що ми спілкувалися з Олександром Яковенко, юристом самооборони Одеси, та Тодором Пановським, комендантом Центру патріотичних сил міста Одеси. Продовжуємо стежити за ситуацією, і після невеличкої перерви ми продовжимо обговорювати цю тему вже з наступними гостями. Тож не перемикайте.